І дійсно, сьогодні у нас у воєнтеху під прицілом, під нашим, БМП Bradley. Для чого він потрібен, його характеристики, його переваги, його недоліки, ну і, що важливо, його потенційне протистояння з радянськими образчиками зброї, аналогічних озброєнь воєнно-технічних, це БМП-3 в основному, ну і навіть Bradley порівнюють з Т-72. Про це зараз будемо говорити з...
Ось це дуже цікавий момент. Я, мабуть, з цього питання і почну наше спілкування з Миколою Саламахою. Він фахівець з бронетанкової техніки, підполковник у відставці. Пане Миколо, вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Миколо, поясніть нам, будь ласка, БМП «Bradley», яке ми чекаємо в Україні, порівнюють чомусь, в тому числі з танком Т-72. Питання: чому?
Є тільки одна складова, яка дозволяє порівнювати ці дві машини. От, все-таки танки, бойова машина піхоти – це різні класи бронетанкової техніки. Але танк Т-72Б, точно так же, як танки Т-64БВ, Т-80Б, от, мають ракетний канал. Тобто це протитанкова керована ракета, яка запускається через ствол. А бойова машина піхоти БМП-2М2 у всіх модифікаціях має також протитанкову керовану ракету. Причому це може бути або ПТРК той же самий «Джавелін», або може бути ПТРК ТОУ. От, і, власне кажучи, і ТОУ, і протитанкові керовані ракети радянських танків – це те, що дозволює їх порівнювати. От, все інше дуже важко порівнювати, тому що десь є переваги танків, це захищеність, десь є переваги Bradley, тому що абсолютно інша маневреність, набагато краща система керування вогнем, точність, швидкості пересування. От. Ну і плюс ще можливість використання десанту.
Якщо говорити про конструкцію БМП Bradley, з чого вона складається?
Власне кажучи, БМП Bradley – це класична конструкція. Двигун розташований попереду. От, відділення керування механіка водія знаходиться зліва від моторно-трансмісійного відділення. В центральному частині корпусу зверху знаходиться башта, в якій знаходяться два члени екіпажу, командир машини і навідник-оператор. От, а позаду знаходиться десантне відділення, яке в різних варіаціях допускає розміщення 6 чи 7 осіб. Тобто це військовослужбовці, які озброєні власною зброєю, з захистом, в повному спорядженні. От, і, власне кажучи, в цьому плані БМП-2 Bradley набагато зручніша, ніж радянські БМП, БМП-1 і БМП-2, де місця для десантників катастрофічно не вистачає, особливо якщо їх зараз одягнути в бронежилети, от, повісити на них штурмові рюкзаки і все решту.
А ось якщо з БМП-3 порівнювати Bradley, які беззаперечні переваги є, якщо вони є?
Значить, у БМП-3 є така річ, яка називається 100-міліметрова гармата, низькоімпульсна, правда, і яка дозволяє стріляти БМП-3 осколково-фугасними снарядами на дальність до 7 кілометрів. Але на дальність до 7 кілометрів це з або напівпрямою наводкою, або з закритих вогневих позицій. От, і 100-міліметрова гармата також дозволяє запускати протитанкову керовану ракету 9М117 «Аркан», от, і боротися тим самим з танками. От, у всьому решті БМП-3, БМП-3М і БМД-4М уступають Bradley. По броньовому захисту це приблизно в 2 рази. Чому? Тому що хоч і росіяни декларують, що в них лобовий лист захищений від 30-міліметрової гармати від бронебійно-трасуючого снаряда, але на БМП Bradley стоїть 25-міліметрова гармата «Бушмастер», для якої давно вже використовуються оперені бронебійно-підкаліберні снаряди, які прошивають і БМД-4М, і БМП-3М, і БМП-3 наскрізь з любого курсового кута.
Це тому вони вішають, я бачив в інтернетах на БМП з боку просто пластини, якісь бронепластини докидають зверху.
А ми зараз відео попросимо показати, щоб...
А, у нас навіть є відео, можемо подивитися, як це виглядає.
Так.
Річ в тім, що бачать на різних ділянках от машини, які Кустарним способом обвішані якимсь захистом. Це якась тимчасово окупована територія. І от можна побачити, як просто прикручений. Ну, це, правда, це не схоже на БМ.
До боків якось так.
Це не від гарного життя. Власне кажучи, є такий спосіб, коли броня додатково навішується і створюється так звана рознесена броня, тобто йде спочатку якийсь броньовий захист, після того повітря. От, причому ось відстань між двома шарами броні – це в залежності від калібру боєприпаса і від довжини боєприпаса, от, повинен бути, ну, як мінімум, міліметрів на 5 довше, ніж куля, для того, щоб при проникненні через перший шар броні куля все рівно десь якось довертається, і вже з другим шаром броні зустрічається не під прямим кутом, от, а з набагато більшими кутами, і, власне кажучи, більше шансів, що другий шар броні не буде пробитий. Це і конструктори використовують, роблять багатошарову броню. От, і, власне кажучи, в тій же самій Bradley теж є такі елементи, тому що там от, броня також багатошарова, але вона набагато краща вже у базовому варіанті.
Пане Миколо, ще ось на декілька моментів зверну увагу, то теж буду просити вас їх прокоментувати. Bradley оснащений тепловізорами. Мовляв, така там автоматика, що Bradley не може вести так званий дружній вогонь. І, зрештою, що Bradley може більше застосовуватись саме для вуличних боїв, в той час як БМП – це машина для боїв переважно в полі. Що скажете з цього приводу?
Значить, дуже великий досвід використання бойових машин піхоти Bradley у американців саме в Іраку. А там були операції і шторм в пустелі, і захист, операція по захисту. От, і той варіант БМП-2, який ми отримуємо, а це БМП Bradley M2A2 ODC, тобто Operation Desert Storm. Це якраз на досвіді боїв в Іраку, боїв в забудові, де стіни глинобитні товщиною там 20, 30, 40 сантиметрів. От, і де можливість використовувати протитанкові гранатомети, от, з близьких відстаней. Власне кажучи, після цього БМП-2А2, от, був модифікований, були додатково навішені багатошарова броня, додатково були розміщені прилади спостереження, покращені на можливість керувати вогнем на близьких відстанях, причому не тільки керувати вогнем однієї БМП, а й були встановлені системи, які дозволяють об'єднувати в єдину мережу підрозділи для того, щоб той, хто виявив противника, міг використовувати вогонь практично всіх, от, своєчасно попереджувати і керувати цим вогнем.
Тобто вони спроєктовані для того, аби, чи правильно я розумію, взаємодіяти, зокрема, з танками Абрамс американськими.
Тому так, американці в цьому напрямку працювали дуже потужно, отримавши новий досвід. І, власне кажучи, системи керування вогнем вже на БМП М2А3, вона практично аналог системи керування вогнем Абрамса М1А2.
А чи може Bradley настільки ж ефективно співпрацювати з не Абрамсами?
От. Проблеми, значить, взаємодії – це в першу чергу проблеми підготовки екіпажів, підрозділів і командирів підрозділів. Чому? Тому що навіть якщо ми нафаршируємо самими останніми досягненнями в області систем зв'язку і так далі, якщо особовий склад не тренований, якщо особовий склад не знає стандартів, способів, не має навиків, то максимум, що це призведе, це то, що самі кращі, самі найбільш підготовлені будуть між собою взаємодіяти. От, все впирається в систему.
Микола, а я хотів ще вас уточнити про засоби ураження, які є на Bradley. Тобто там є гармата Бушмастер 25 мм, там є протитанкові ракети і що є ще?
Там є спарений кулемет і там є кулемет, який розташований, власне кажучи, на люкові командира бойової машини піхоти. Причому є два способи використання. Можна його використовувати дистанційне керування і можна його використовувати ну, за ручки, так як це прийнято на танкові Т-72.
І для виконання яких завдань це озброєння підходить?
Значить, ну, як правило, з башти ніхто не вилазить, а це озброєння використовується для боротьби кулемети, для боротьби з піхотою на різних відстанях, от, і з незахищеними там автомобілі і подібні речі. А гармата 25-мм з її боєприпасами дозволяє використовувати навіть в кормову частину танка, в бортову частину танка, коли черга там десяток, півтора десятка снарядів, які прилітають з розсіюванням приблизно 15-20 сантиметрів на відстані майже 2 кілометри, то рано чи пізно це приводить до прибиття борта танка. От, а При стрільбі в лоб, от, в башту, в верхню лобову деталь корпуса будуть використовуватися протитанкові керовані ракети. Власне кажучи, в операції «Буря в пустелі» от, американці вразили більше танків радянського виробництва саме бойовими машинами піхоти БМП-2 «Bradley», ніж це зробили американські танки.
Ми дуже дякуємо за інформацію, якою ви з нами поділились. Підозрюю, що не востаннє ми поговорили про БМП Bradley.
Так, дуже цікаво, дякую.
Микола Саламаха, фахівець з бронетанкової техніки, підполковник у відставці, був з нами в цьому блоці. Пане Миколу, дякуємо вам.